Власне, реконструкція владних елементів кочових суспільств вимагає від дослідника застосування певних дефініцій для позначення групи осіб, от, що так чи інакше мали владні повноваження.
Все, бачу.
Традиційно, що ж воно зараз? Ага. Традиційно для цього застосовуються категорії знать, аристократія, ну і, власне, нині так свіжіше використовується поняття еліта. Хоча все одно це якось так досить неконкретно. І тому от хотілося б нам відповісти на декілька таких питань. Чим же цінний комплекс Рижанівського кургану і яку сходинку в соціальній ієрархії Скіфії посідав його володар? О, пішла далі, да, це друга. От, ну, а ні, отак. Ну, що таке Рижанівський курган? Це поховальна пам'ятка представника скіфської еліти. Обсяг його, і це важливо нам, значить, практично мінімальний, 2000 кубів, був одним з найбільших в групі курганів на відгалуження Чорного шляху. Ну і, власне, тому досить парадоксально називається він Великий Рижанівський курган, а насправді він найменший в своєму ряду. Розташований він неподалік від села Рижанівка. Перші розкопки провів Готфрід Осовський, потім з 95 по 98 рік досліджував всеукраїнсько-польську експедицію під керівництвом Сергія Скорого і Яна Кохоровського. І слід надати належно, розкопаний чудово був курган і, головне, гарно задокументований. Під насипом було відкрито дві могили головного небіжчика і, як на мене, супроводжуючи, як на нас, Олена Євгенівна, супроводжуючи особи, ну, молодиці, ну і дівчинки-служанки. А головного небіжчика супроводжував охоронець з конем. Курган унікальний наявністю в ньому двох непограбованих могил. От на цьому наголошую. Так склалося вдало, що навіть основна могила не постраждала через те, що над нею був невеликий прошарок материка, і цей материк просів і сховав від грабіжників це поховання. От. В той же час автори, хоч автори розкопок відзначають, неможливо, закрито, єдиний задум планування, значить, підкурганної поверхні, вони розводять в часі і жіночу могилу з могилою основного небіжчика, хоча слід згадати, що перший значить, дослідник Готфрід Осовський тоді ще вбачав, що молода скіфянка з бокової могили, скоріш за все, супроводжує головного небіжчика. Ну, власне, отут ми бачимо, значить, це ще малюнок, наданий Готфрідом Осовським в його публікації.
От, і вже чудовий план, дуже ретельний, зроблений Яном Кохаровським для центральної могили цього кургану. Ми бачимо, що навколо комплексу центральної могили підкову викиду материкового, і дивує авторів розкопок, що немає викиду в цій могилі, в боковій могилі. От, як на мене, нічого страшного, тому що з неї викид пішов практично значить, до загального скупчення викиду, і, власне, все це створювало первісну обволоку. Тут от якраз вони її малюють, хоча називають її значить, первісним насипом. Але, по суті, це первісна обволока, під яку в більшості курганів пускали бокові залежні могили. Так, опа. Додатковим аргументом на користь синхронності обох могил слугує розділений між ними коштовний посуд, наявні в боковій могилі частини набору срібні кубок і кілик, бронзова етруська сітола, чорнолаковий канфар. Всі вони мають прямі аналогії в центральній могилі, стилістично дуже близькі, і враження складається, що це єдиний розділений сервіз. Помилкова трактовка внутрішньої хронології Рижанівського кургана змушує авторів його розкопок, по-перше, гадати, хто ж там похований в тій боковій могилі? Дочка чи дружина чи головного небіжчика, чи вибудовують якусь іншу логічну конструкцію, яка б мала пояснити наявність жіночого убору в могилі можновладця. Ну, єдине скажу, що коли у нас точилися ще дискусії там на розкопках кургану, то Сергій Анатолійович Скорий висував версію, що вірогідно в потойбічному світі небіжчик має зустріти жінку, якій презентує цей головний убір. От. Ну, або там зараз нова версія, що це, значить, символізує поховання його дружини, але в той же час, а якщо дружина ще не померла, як тоді бути? Ну, у всякому разі, чим складніші ці пояснення, тим, так мовити, менше їм віри. Одночасно дослідники Рижанівського кургану зазначають, що парадний головний убір центральної могили істотно відрізнявся від того, який був на голові молодої скіфянки. От. Ну, отут ми бачимо, і це нам далі знадобиться, власне, це те, що було в боковій могилі. І тут ми бачимо мінат, який, так мовити, до певної міри є однією з ознак от саме цього соціального рівня поховань. І що важливо ще, наявність в цьому кургані сережок у вигляді сфінкса сидячого. От. І також цей курган пов'язаний з типовими курганами наявністю каблучки, зробленої з золотого пантікапейського статера. Назад, назад, отак.
Ага. Пасаж про колпаконосців або пілофорів було запропоновано мною під час перебування в якості консультанта на розкопках Рижанівського кургану. Там в непограбованому основному похованні було знайдено залишки пілосу специфічного головного убору. Дослідники цього кургану категорично не вбачають ковпаконосця у відкритому основному похованні, оскільки вважають, що в його могилі залишено жіночий головний убір. Візьмемо на себе відповідальність стверджувати, що в могилі головного небіжчика Рижанівського кургану був похований носій пілосу. Отже, потрібно розглянути весь цей поховальний комплекс. От, і практично його не порушили давні пограбування, і тому от нам цікаво, що от лежить головний небіжчик, він практично головою торкається стінки, і якщо б ми хотіли на нього вдягнути головний убір, як це було, скажімо, в кургані Кульоба, то тут не вдається, але окремо він був покладений отут у нього аж за ногами. От, і оце, власне, оці золоті платівки, центр – це сам пілос, а далі йдуть вже, схоже, що це бойовий пояс. Ну, урочистий бойовий пояс. Ну, так оця картинка виглядає. Реально. І отут, що важливо, навіть так накреслення гарно не потрапило, все впирається в оцю скобку, яка там опинилася десь за 10 сантиметрів від центру. Але що найважливіше, якщо автори так відмахуються од неї, що це її збило падінням своду, то наявність в ній оцього золотого, значить, платівки трикутничка якраз демонструє верхівочку, саме верхівку цього пілоса. От. Ну і накреслення чудово це видно і на, власне, і на фотографіях. Ну і в той же час, все ж таки вже тут ще раз наголошуємо, що головний убір належав носію його з Рижанівського кургану. І, власне, подібний головний убір був або близький в кургані Кульоба. Справа в тому, що в поховальному масиві Скіфії лише два комплекси мають цілі основні могили. Це Кульоба 1830 рік і Рижанівський курган 1996 рік. От вони не зазнали пограбувань. І тим цінним для нас є курган Рижанівський, і, власне, тому до нього треба звернути увагу. От. Ну і, значить, і тому, власне, автори публікації Рижанівського кургану були причаровані великою кількістю жіночих головних уборів, а практично чоловічих головних уборів вони не знали. Єдине, що можемо відправити, скажімо, більш відомий для широкого загалу, це золота людина з кургану Ісик. Якщо пам'ятаєте, там у нього ще більш високий такий остроконечний пілос або ковпак на голові. Ну, а тут в нашому випадку, тому, значить, Рижанівський курган, як на мене, все ж таки слід трактувати як чоловічий. От, і слід нагадати вже віддалені етнографічні практично аналогії, що в поховальній практиці українців до домовини кладуть шапку чи капелюх, але окремо, тоді як жінок завжди має бути покрита голова. От, і цікаву деталь, зафіксована при похованні отамана Петлюри в Парижі в 26-му році. Там на катафалку серед інших всіх атрибутів зверху знаходилася чорна шапка пана отамана. І це теж, так мовити, не випадковість, як на нас. Ще одна, власне, підхід до комплексу кургану має бути, так мовити, спиратися на загальний аналіз скіфської поховальної традиції, планування її. Свого часу було висловлено мною думка про принцип трьох шахт, який нам надає Бердянський курган. От, він простежується в Рижанівському кургані, але специфічно. Що маю на увазі? Центральна могила, ну ви пам'ятаєте, мабуть, що вона тут максимально великої глибини під 16 метрів. От, і курган, звичайно, набагато більший, ніж Рижанівський, але поруч, спочатку ця шахта була, вхідна шахта була єдина, потім вона там трошки нижче ділиться на південну могилу, яка практично є такою самою, скажімо, нішею для начиння, як і половина камери, поховальної камери Рижанівського кургану. Ну, тут ми бачимо її. І так само кінь і охоронець, вони теж в Рижанівці потрапляють в вхідну яму. Можливо, це данина і часу, а можливо, ще й тому, що власне, не було особливо великих можливостей у людей, які влаштовували цей курган, робити окремі ці могили. Але так чи інакше, все це було, так мовити, виконано. І от на інших курганах ми бачимо той самий принцип. Тут, скажімо, ще в Хоміній могилі дві могили сходяться, але ще не зійшлися. В Кутаревих могилах вони, так мовити, вже Виглядають як дві вхідні ями, але в той же час поруч існує додаткова могила от, з певним начинням або з жіночим супроводжуючим похованням. От, певне направлення нам дають і срібні кубки з Рижанівському кургану, там вони в двох могилах присутні, і вони перегукуються з кубками з кургану в Пєсках, причому там так само один кубок був біля голови воїна, а інший був в срібному лотерії, а в Рижанівському кургану він був, кубок ховався в сітулі. От. Те саме маємо в Кулябівцях, Новій могилі, в Карадивашку, кіліки, кубки разом з кіліками трапляються в Товстій, і Соболевій могилі, ну і в Водославці. Гаймановій могилі, в Чмиревій могилі там просто великий набор посуду, серед якого присутні ці кубки. Ну, і так далі. Інші кургани також мають цей посуд, і відповідно сам процес ранжування має це враховувати. Тому вже відповідаючи, чим же цінний, на питання, чим же цінний комплекс Рижанівського кургану, слід констатувати, що при коректному трактуванні внутрішньої хронології цієї пам'ятки, тобто визнання її одноактною спорудою в силу унікальності збереження її комплексу, тобто непограбована могила, Рижанівський курган має слугувати своєрідним шаблоном для оцінки інших поховальних комплексів його рівня, особливо зруйнованих. Номенклатура артефактів Рижанівського кургана слугує специфічною шапкою для своєрідної такої ієрархічної таблиці верхніх і середніх прожарків скіфського суспільства. Тобто там, де в пограбованих комплексах чого не вистачає, то, так мовити, можна уявляти собі, що б мало б там бути, використовуючи саме як модуль Рижанівський курган. Ну, і в той же час обсяг Рижанівського кургана поступається курганом царів майже в 50 разів. Тобто отут певна ця вилка, вона має також бути врахована. От, і вже відповідаючи, хто ж там мог бути похований? Ну і знов таки, відштовхуючись від невеликого обсягу кургану, тобто це все одно це важлива соціальна страта. Там присутні і три особи, супроводжуючи, і кінь. І вони, власне, всі допомагають перейти в потойбічний світ головному небіжчику. Певну кількість, присутня там певна кількість золотих прикрас і металевого посуду, наявність золотих оздобленого золотими аплікаціями пілосу володаря. Вони всі <coughs> все це дозволяє розглядати похованого в Рижанівському кургану як пілофора другого ешелону. Інша справа, був він номархом чи не був. От, ну, приблизно от тут, але навіть тут середній обсяг стоїть, це місце Рижанівського кургану, хоча реально воно десь має бути тут аж за межами, тому що воно менше. Але саме цікаве виявляється далі. Два приклади, коли я пішов, керуючись наявністю головних уборів з минатами, такими як в боковій могилі Рижанівського кургану, то виявилося, що курган Водославки теж супроводжували коштовні речі, але там навіть було два коня, в той же час насип кургану всього 700 з гаком кубічних метрів. Ну, ось, власне, центральне поховання з двома вхідними ямами. І воно пограбоване, але видно, що озброєний чоловік, і в золоті поруч з ним була покладена жінка. І в той же час ми маємо, ще отак от з'явиться одна картинка у нас, курган 9 в Мар'ївці, Запорізького району, Запорізької області, має на 3000 кубів більше обсяг, ніж курган Водославський. От, і його паєт, власне, чого я на нього звернув увагу, тому що тут також присутній такий самий, так, значить, золота каблучка з золотим пантікапейським статером, от, зображенням пана. І головне, що він також походить десь сюди ближче до другої вхідної ями. Тобто, вірогідно, він міг, ну, хоча комплекс пограбований, але знайдений в той чи тій частині, так чи інакше він міг бути співвіднесений з умовним похованням жінки. Ці два приклади змушують визнати, що для найнижчих верств скіфської еліти канон дотримання обсягу поховальної споруди міг був обумовленим декількома обставинами. Відстанню від центру Скіфії, де за виконанням соціальних норм був кращий контроль, обмеженістю фізичних можливостей спільноти, ну, а можливо, хронологічним чинником, оскільки, скажімо, та ж сама Водославка, вона десь ще в часі раніше, ніж інші. От на цьому я хочу закінчити і подякувати вам за увагу.
Хотів запитати, ви сказали про нижчі верстви скіфських еліт. А це хто міг би бути по факту? Це якісь ці нижчі військові чи, можливо, це торгівці, для прикладу, або ремісники, щось таке?
Ну, у всякому, я думаю, що в випадку з Рижанівським курганом там можна дійсно мова може йти і про якогось там номарха регіонального, тим більше це вже Скіфія третього сторіччя, яка так трошки згасає, і тому, можливо, тут і обсяг менший, і помпезності поменше. От. Але тим не менше, оскільки палітра, так мовити, артефактів в цьому кургані максимальна, от, то, власне, от це я і хотів би використовувати. А що стосується хто і як, ну, просто я б відштовхувався від того, що свого часу знайшов у Лукіана те, що це колпаконосець, що він не з царського роду, а простіше. А далі вже йдуть восьминогі, якщо вірити Лукіану. Звичайно, археологія підказує, що не зовсім там до восьминогих іде, тим, приміром, ті самі кургани з Водославки. Але я думаю, що це ж до певної міри, так мовити, і в часі обмежені, і це ретельний перетрус всього поховального комплексу степового.
Мгм.
Тим більше, що там просто, ну, слід пірнати просто в фонди, тому що, скажімо, немає, навіть публікованих немає речей, а виявляється, що, скажімо, в певному поховальному комплексі є піддон від якоїсь посудини, є ручечка від там якогось лутерія і так далі.
Ага.
А воно ж все одно працює на загал. Тим більше, що ще і Олею Білопольською, і Олександрою Ромашко свого часу ще були названі утримувачі казанів. От, може і таким чином іти, але так само наявність казанів все одно не допускає нас до ігри з обсягами.
Мгм.
І що найважливіше, справа в тому, що от нижче оця страта, вона дійсно якось так змазана, і, можливо, тому що вони, ну, дуже щільно стоять. Але між соціальними стратами вищими, там такі інтервали в обсягах, що як не крути, а вони там працюють. От.
Мгм.
І там, навіть якщо помилка, навіть якщо там десь на 1000 кубів помилилися, все одно різниця в 20, 30, 40 тисяч кубів, вона досить промовиста. І єдине, що там треба дійсно ретельно ставитись і ретельно переглянути, чи дійсно ця могила супроводжує, чи це все ж таки вона впускна. У всякому разі, впускних могил на сьогодні я можу за пальцями.